Олексійко, а ти знаєш, що сьогодні ходить святий Миколайчик?
Бабусенька, зупиніться.
Чого?
Тут подарунок.
Де? Де подарунок? Де ти його бачиш?
Я зараз його, я зараз його принесу тобі.
О, а й справді, подарунок.
Який гарний.
А що там?
О, якийсь лист. Будь ласка, прочитайте.
Лист від Святого Миколая. Ось рік минув, моя дитино. Я знов прибуду в твою хатину. Ти віднайди мій лист послання. У ньому мої побажання.
Треба шукати лист.
Так, Олексійко, так нам треба швиденько знайти лист від Святого Миколая.
Ну, давайте, бабусенька, давайте ви в цю сторону, я в цю.
Цікаво, що ж там у ньому? Так.
Добре?
Давай, давай, Олексійко, будемо його шукати. Де ж він може бути? Де ж цей лист?
Бабуся, я його знайшов.
Де, де, Олексійко?
Ідіть сюди.
Покажи його, покажи.
О. О.
Ого, Святий Миколайчик постарався.
Вона який гарний тут.
Давай його відкриємо і поглянемо, що там.
Давай.
Ходи, йдемо подивимося, що ж там цікаво. М.
Може, теж лист?
Там багато чого. Ти тільки подивись, який він тяжкий. Цікаво, що ж там в ньому?
Який подарунок?
Можливо. О, поглянь, Олексійко.
Ще один лист.
Лист від Святого Миколая.
Той самий, як там, тільки інший.
Так, це інший.
Цікаво. І дивіться, тут що ще є. Вау!
Вау!
Це як якісь візерунки гарні.
А що це?
Якісь візерунки гарні.
А справді, давай поглянемо, що ж у листі. Скоріш. Можливо, Миколайчик розповідає, що в ньому. Дитино, прийшов я, як ти міцно спала, приніс подарунки, які ти чекала. Та хочу залишити тобі листа, у ньому знайдеш ти повчальні слова. Раненько, як встанеш, ти Богу молися, тоді одягайся, вмивайся, чешися, батьків завжди слухай, ти їм помагай, а після забави завжди прибирай. Старанно виконуй завдання свої, малюй, витинай, з пластиліну ліпи, навчайся читати і цифри лічити. І легко у світі тоді буде жити. Будь вічлива завжди, дитино моя, з усіма вітайся, бажай всім добра. За те, що хоч хтось добре щось зробить тобі, завжди щире дякую всім говори.
На вулиці з дітками ти не сварись, своїми забавками завжди ділись, чужого ніколи собі не бери, будь чемна і щира, дитино, завжди. Хай мова твоя буде Богові мила, щоб не обзивалась, батькам не грубила, щоб ти промовляла лиш добрі слова і молитвою славила Бога Творця, Святий Миколай.
Який гарний.
Справді, тож святий Миколайчик, напевно, для нас цей лист написав, а ми його знайшли так.
Бабусі, бабусінька, а може я скажу віршик?
Розказуй, Олексійко, звичайно, розповідай.
Груднева ніч, сніжинка розсипає, пухнастим снігом землю покриває. Ось малята всі готуються до сну, бо святий Миколай приходить в ніч цю чарівну. Весь рік діти чекають цю чарівну годину, коли святий прийде до них в хатину. Дарунки під подушку поскладає, обійме ніжно, далі вирушає.
Молодець, Олексійко, тобі святий Миколайчик точно подаруночки привезе.
Бабусінька, а може мені книжечку про святого Миколая?
Ну, звичайно, тільки треба їхати в бібліотеку буде.
Добре, я почекаю.
Ну, то давай.
Збираємо.
Збираємося, будемо їхати, подивимося на книжечку. Сідай, Олексійко. Тримай подаруночки від Святого Миколая. От вдома ми покажемо, що ж ми в лісі знайшли. Ну що, гайда!
Та гайда. Ось, подивіться, скільки тут всього.
Ой, справді, багацько всього.
А які сани гарні.
Це Миколайчик чемним діточкам дарунки на них везе.
А який мішок великий.
А там, певно, ще більше подарунків для кожної дитинки.
І іграшок багато.
Ну так, багато.
Ось, я ж хотів книжки.
Ти хотів? От поглянь, скільки їх тут. Вибирай, яка тобі до вподоби.
Оце мені подобається.
О,
Святий Миколай у Львові.
цікаво. Затамуйте, діти, подих. Миколай сьогодні ходить. У віконце заглядає, Подарунки підкладає. З вечора повірте в диво, ну а зранку вже сміливо під подушку заглядайте і дарунки забирайте. Щедрий, добрий чарівник чарував над вами. Зник. Новий рік не за горами. Щастя разом уже з вами. Ми зі святом вас вітаєм, віри в диво вам бажаєм.
Бабуся, давайте візьмемо ту книжечку.
Ну давай, Олексійко, візьмемо її. Але треба вже йти додому, бо скоро Миколайчик буде ходити.
Добре. Добре.